Чуть-чуть помахались. Ой-ой-ой. А що в тебе? вісімнадцять палаючих, добрий вечір. Добрий вечір, вісімнадцять палаючих. Подивись на нього.
Oi, sorry.
Ай-яй-яй-яй-яй. Добрий вечір, добрий вечір. Махатися будем. Ні, не будем. Я біля тебе побігаю. Мені треба двадцять здоров'я, щоб з тобою битися. Так. О, отак непогано. <clears throat> Тепер можна і побитися чуть-чуть, да? <laughs> Е.
Under my orders!
Так, вас немає тут, все. Забудьте. Забудьте про те, що ви існували. До речі, мені треба молоду вовчицю із моїм цим. З моїм медиком поставити всіх типів.
Soldiers! Forward!
Отако.
Archer! Loose for move!
А ви будете чуть-чуть.
Forward!
Чуть-чуть отако. А вони ж будуть, напевно, на нас бігти, да? Чи ми будемо на них бігти?
Infantry move! Arrow move! Archers!
Що вас три ряда зробити?
Forward!
Е. О. Окей. Там є лучники. Два. Але вони біжать на нас.
Footmen! Form a wall!
Чи не на нас?
Infantry! Form a line! Bowmen!
А ви не стріляйте, поки почекай.
Circle formation! Everyone, follow me!
А ось сюди. Якось вони лівіше біжать. Вони ніфіга не до нас біжать. Вообще ніфіга не до нас біжать.
Archer, forward! Bowmen!
А чо ви колом стоїте? Алло, дурбецели?
Look, move! Forward!
Хто вас колом ставлю?
Move! Move! Forward!
Туди пройдіть, а ви туди чуть-чуть отако.
Infantry, move! Forward!
Опа, що? Непогано. Хе.
Footmen, make a shield! Infantry, move!
Ось, давай стіною туди.
Archers, forward!
Ви чуть-чуть сюди підійдіть. Кія! Дайте я подивлюся.
Archer, move!
А мене тільки арбалетчики стріляють. Да, туди більше ніхто, крім арбалетчиків, не дострілює, звісно.
Я дуже міткий. Що там за ніндзя стоїть, в якого я стріляю? Та, ти ніндзя. Але когось одненького вбить. Тоді вони можуть на нас почати рухати. Ай, один палаючий ліг. Надо ще одненького. Ви можете підійти. Ви теж можете підійти. Все-таки ми сильніші, що ми боїмося. Ой, непогано. Опа, тут да. Там тип на коні є, я. Ми ж не любимо коней, ми мудохаємо коней. Типа на коні можна зразу пристрелити, раз він не рухає. Додік. Що ж ти мутиш? Конечно, дуже сильно дамажу, але подиви, який. Ай. Боже, а може вони палаючі від того, що в них жопи горять? Два лучника, типу, стоять не рухають. А тепер почалося. Куда йдете? Катафракт мінус.
Infantry! Attack!
Давай, давай. От. Оце палаючі біжать, подиви на них. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, я б сказав би підгораючі, а не палаючі. Мудохайте всі. В хадік попав і вашому діло. Ай, тут де я. Та ще остався. Поняв.
Archer, move! Archers! Line formation! Everyone! Infantry soldiers! Follow me!
Сюда, сюда.
Archers! Infantry, move!
Arrow! So everyone, follow me!
Сюди, сюди. Кучніше, кучніше. Е, давай, давай, що ж ти нам зробиш, давай. Давай, блядь, ми одна стіна, е. Що ти нам зробиш, пес? А? Коняку взяв, уже лицар, подиви на нього.
Kill them!
А туди. А, добрий вечір. Своїми кінняками вони тут. Не, ми качаємо харизму, йди додому. Іди додому, передай, що я великий е, шанувальник тих, хто мені допомагає качнутися. Вай, перемога, да. До речі, їх качати я не буду. Отак нормально. <clears throat> До речі, це подиви, розкішний пластичний жилет. Який я тепер красавчик. А та ти що? І лапті такі зняв. Зняв із лежачого якогось палаючого. сто відсотків. Е, жди. Надо ще своїх подружань одягати. До речі, воно почало знов дзинькати. Алло, ти що дзинькаєш? Це не то. Значить. Курва. Ой, надо тебе приодеть чуть-чуть. Вот так приодеть. Може, це ти пишеш Mute Event Sounds і воно більше не, не дзінькає? <laughs> До речі, можна і кавалерійського щита дати. А ще ми можемо піти і продати це все. Раз на те пішло. О. Та-та-та. Опача. Опача, в корчмі не душі. Ми могли полонених брати, раз на те пішло. Е, продать усе. Щось у нас по їжі не так.
Щось в нас, хлопці, по їжі прям не так. М'ясо є, фініків нема. Винограду нема. Пива нема в хлопців із сиром. Біда. Як це в мене хлопці без пива з сиром? Пиво з сиром надо... Надо сто відсотків. Що ми тут? Connecting to chat. Connected to chat. Так. А наш бідолага буде захоплювати цей довбаний замок. Ну тоді пішли. Пішли мародерів відмудохаємо. Папір треба? Та навіть нащо нам папір? Нам не треба папір.
Yeah? What do you want with us?
В полі сіном. І всім добре. Та, я хочу вашої смерті. Опа ще. А в мене ті почечки вже самі качатися почалися. Дуже достойно. Опа що. Тільки плачу я їм також немало грошей, але ж нам треба знайти ще когось. Стой. А. Пішли шукати. Може там є якийсь рандомний мужчина, якого ми можемо спіймати. Ну, не цей рандомний мужчина, звісно. Ось, наприклад, вісімдесят типів. вісімдесят типів, шістнадцять новобранців. Ну це лишнє. Шість... Ей, ей, ти, ти куди біжиш? Не біжи за мною. Вон є міну можна було б якусь поймати. Ой, пахне неприємно. Ой-ой-ой, як пахне неприємно. Ой, біжать за мною мужчини неприятні. А я швидше. дев'ятнадцять коней в неї, бляха-муха. Тепер на базу, не та гра, бро, не та гра. дев'ятнадцять коней, ти здуріла чи що, стой. Мені надо тоді арбалетчики лапнуть. Іди сюди, дев'ятнадцять коней, сюди, іди. <laughs> Ладно. Аля, ти диви. Бігають типи вісімсот, п'ятсот армії пособирала собі.
Ага, ага. Ага. Не вмішуватися. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой-ой. Почекай, почекай, почекай. Опача, опача, опача. Опача. Стой, стой, стой. Опача. Опача. Опача.
Stop there, stranger.
<laughs> Попалися. Не попалися. Ох ти му... Вони мали мене підтримати. Вони мали мене підтримати. Вони мали мене підтримати. Мусьє, прошу, прошу пана до столу. Диви, диви, я тебе так насипаю, диви. Як ти думаєш, тобі це подобається? Це не мультиплеєр. Тут є мультиплеєр, але там ти бігаєш раз на раз. Подожди, ну, уникнуть. Я втрачу двадцять шість типів. Ну, вибачте вже. Да, я понимаю. Молода вовчиця, я все понимаю. Я все понимаю. Але так уж вийшло, що мене мої муділи не підтримали. Мусьє кіт, я тобі дав погризти. Що ти хочеш від мене? Я не з собою балакаю, я з людьми балакаю. <laughs> Давай, півчаса, ми з тобою побалакаємо по-другому. Ладно. Ладно, зробимо легеньку перерву, почекаємо. Боже, каже, щось придумаємо. Стой, що тут? Швидкість пересування, шкода зброї. Шкода зброї — це завжди хорошо. Ай, боже, боже. І хто в мене оста... В мене осталося такі хлопці, да? А остача вмерла. Я ними пожертвував. Що ти хочеш? Я знаю, що ти хочеш від мене. У мене є тобі така. Да, музичка, конечно, така вайбова. Да. Музичка дуже подобається. Така середньовічненька. Красота просто.
Що ж, у мене двадцять дев'ять типів залишилося. двадцять дев'ять типів залишилося. Отримав те, що хотів, подивіться на нього. Отримав те, що хотів. І пішов. Містер Кіт, містер... Я йому містер Кіт, а він каже, і що? Он глянь, є міна, двадцять кіняк. А в мене швидкість чотири і два. О, курва. Облога, звісно, тут така, але ми не будемо в ній участвувати через те, що... Через те, що я просто хочу засейвити своє, своє військо, яке в мене залишилося. Стяг стрільця. Збільшення далекобійної шкоди. Добрий вечір. А що це? Швидкість пересування військ. От молодій вовчиці швидкість пересування військ, а доктору зменшення шкоди від далекобійної. Не зря приєднався. Дай пустіть, будь ласка. Я тут посижу, почекаю. Поки оці є всякі тіпи втечуть звідси. Почекав досить. Так, я втратив що? Я втратив рису доблесний. Тепер я більше не доблесний. Після того, що сталося, більше ми не можемо вважатися доблесними. Е... До речі. До речі. Тактику качати я, напевно, не буду. Я, напевно, в соціум вложуся, щоб я вмів говорити з людьми. Говорити з людьми дуже вигідно. Стой, чотири і три. Через що? Через те, що вона стала? Ні? Ні, через ліс. А я їм вірив. Я їм вірив. А вони мене покинули на призволяще. Ви це бачили, да? Мене покинули на призволяще. Надо піти взяти людей. Я, я піду, все, я пішов. Я пішов бандитів бить. Он кача, качатися буду. Все одно мені ці ваші війни нічого не приносять, кроме, кроме якщо я виіграю і забираю предмети. Через що? Через те, що ми найманець, а не васал.
Тож я піду в іншу частину мапи, пошукаю бандитські укриття, зароблю чуть-чуть грошей. Хлопцям треба, до речі, їжі докупити. Щоб було багато різної їжі. А то на одному зерні з рибою не проживеш нормально. Зерно закінчилося, боже. Набрати військ не хочу я таких військ. <clears throat> Ну, вони там захоплюють собі фортеці, роздають друг другу фортеці. А нам нічого ніхто не дасть через те, що ми найманці. Та-та-та. Да, ще нагадую, я граю, у мене не буде ні кінноти, ні кінних лучників. Ми будемо пішим військом. Ой, ще й помирилися. Просто пішов туди піввійська втратив, за ніщо. Тепер вони мирні любі друзі, подивіться на них. Лучники візьму. Ладно, подожди, я щас наберу собі військо. О, ці типи візьму. І оцих типи візьму. Нормально, нормально. Скільки, скільки в мене чотири новобранці. Новобранці. Надо, напевно, брати не новобранців, а таких чуть-чуть уже підкачнутих. Який сенс мені зараз в обранцях, якщо я... Якщо я цього... Цим лучників знайшов. Достойно. Да. Та й таке. <clears throat> Що ти хочеш від мене? Я ж тобі... Я ж тобі предлагав. Тобі предлагав, я тобі це предлагав. Хочеш? Я не хочеш. Ладно, ну зробимо легеньку перерву. Щас, подождіть, я вас в таверну отведу, пиво поп'єте. А я одойду на пару хвилин. Корчма, їй богу, корчма. Ща, почекай, кіт, почекай, кіт. Да-да, почекай, кіт. Почекай, кіт. Щас, щас, ща, почекай, почекай, щас, щас все буде. Угу, угу. Отут, отут посидите, потусуєтеся. А я що прийду? Обача, обача. Обача, ніхто не очікував, я вернувся. Подивіться на цю молоду вовчицю, що з нею? Хе. Що сталося з молодою вовчицею? Я... Ладно, ми, ми біжимо, ми біжимо, нам треба, нам треба чуть-чуть піхоти добрати і добрати основу наших лучників. Забігти до батанців і взяти чуть-чуть лучницьків. Або качнуться. Качнуться на оцих бідолагах.
Mess with us.
Даже можна автобоєм, я думаю. Аж тепер я лікар. Давай піхоту засуну тебе. Бо я ж буду наймати лучників. Так. Так, так, так. Ех. От та й таке. <clears throat> Ой. Подожди, давай подивимося. Ча, давай оцих двох. Ні, ті то, да, давай оцих двох візьму. Оцих ті теж за автобоєм.
Mess with us, we'll
Побачи, добрий вечір. Один поранений. Та-та-та-та-да.
От ти мотоцикліст. Вимагання дезертирами. Можете набрати військо. Зачекаю, зачекаю. Вимагання дезертирами — це непогано. Щас я вернуся, хлопці. Так, ці ще візьму. А в мене мій караван розвалили. Понятно.
Hey?
Та я Котанос. Треба вирішити проблему. А, давай. Де ці дезертири, яких ми будемо мудохати? Да, ще я не хочу битися в селі. Підемо домудохаємо їх.
On my command! Infantry, move! Archer, forward! Step forward! Forward!
Давай чуть-чуть я такой.
Bowman, move!
Даже, даже давай боуменом сюди підсуну.
Attack! Move! Move! Infantry, forward! Move!
А піхоту сюди.
Arch forward! Forward! Move!
Отаку якось.
Footmen, move!
Отаку якось. Да.
Infantry, form a shield wall!
І давайте стіна щитів. Стіна щитів непогана.
Infantry, forward!
А отакого не розвалюється. Може, треба зменшити кількість легіонерів, поки я не... Ой, куди я? Ладно. Ну, качнулося чуть-чуть. Чуть-чуть. Так, основу сюди засуну. Ну, і отакого. Угу. Угу. Опача. Опача.
Непоганий щит випав. Отдам його вовчиці, може. Е, нормально. А тобі, тобі, до, до речі, тобі. Лапті я знайшов. Диви, які класні лапті. <clears throat> Так, треба вернутися, отримати нагороду. Е, да, давай, мені треба гроші, не видумай. Невже ти думав, що я тобі не дам, це, їх брати не буду? Пф. Ладно, ще квестики, так квестики. Тяглові тварини. Ну, без мене.
Kotanovskyi в ефірі. Kotanovskyi в ефірі. Kotanovskyi в ефірі. Kotanovskyi.